Samsung A сорок, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Е, Має відбиток пальця. По е, кришці є ось такі невеликі царапини, але не суттєві. Телефон досить непоганий, працює швиденько, гарно, має гарну камеру. Тут е, Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм три п'ять на навушники присутній. По екрану коцок чи царапок немає, у гарненькому стані екран. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A сорок на одинадцятому Android. По пам'яті він має чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую камеру, досить маленький зручний телефон. Ось така досить гарненька камера тут. Працює досить добре. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.